Перехід на автономну систему опалювання коштує мешканцям будинку, що по вулиці Сахарова, 34А, 4 роки тяганини по судах. Все почалось із перебоїв з водопостачанням та холодними батареями взимку. Закінчилось в апеляційному суді області. Відключення від центральної системи визнали в суді незаконним. Люди обурені, оскільки раніше інші мешканці будинку встановлювали котли без проблем.
Вересень 2013-го івано-франківець Ілля Захарчук звернувся у Вищий спеціалізований суд України із позовом до Станіславської теплоенергетичної компанії. Чоловік вимагав припинити нараховувати кошти за послуги, якими він не користувався, адже перейшов на автономне опалення. Вимоги пенсіонера задовільнили, дії СТЕКу визнали незаконними.
За соціальну справедливість. Йдемо за соціальну справедливість, бо якщо не надані послуги, яка може бути вимога проплати? Якщо вже є рішення трьох інстанцій судів по подібній справі, то аналогія, оскільки сторона, учасник цього Станіславська теплоенергетична компанія вже по рішенню моєму дає право таке саме рішення прийняти.
Липень 2016-го. Жителі будинку, що на вулиці Сахарова, 34А, сусіди пана Захарчука, у тій же справі виступають в обласному суді як відповідачі. Перехід на автономне опалення трьох квартир Станіславська компанія вважає незаконним. Офіційні представники заявляють, діють в межах закону.
Нами були подані позовні заяви про стягнення заборгованості. Суд апеляційної інстанції визнав наші дії правомірними і встановив законність нарахування плати за послуги централізованого опалення. Справа в тому, що з 2007 року в порядок відключення житлових будинків були внесені зміни і дозволено відключення тільки житлового будинку в цілому. Тобто відключення окремих квартир, стояків, приміщень заборонено. Нормативно-правовим актом вищої юридичної сили передбачено такий порядок. Ми діємо в межах чинного законодавства.
У суді вирішують, заборговані за послуги кошти сплачувати потрібно і виносять відповідне рішення. Люди ж відверто незадоволені, оскільки неодноразово звертались до СТЕКу із проханням подати довідку на технічні умови. Такий документ є ключовим у процесі відключення. Раніше їх видавали у Теплокомуненерго. СТЕК надавати таку довідку відмовився, посилаючись на закон. Або всім, або нікому, кричать в один голос мешканці.
Я попав в дуже несерйозну ситуацію з СТЕКом. Я отримав дозвіл, я отримав відповідь міжвідомчої комісії. Я повністю виконав всі законні дії, які необхідні для того, щоб відрізатись, і в зв'язку з тим, що я лишився один на стояку, бо пів будинку вже було відключено. Що робить СТЕК в цьому випадку? В цьому випадку СТЕК цього не замічає, починає нарахування вам робити, не звертаючи уваги на ваш досвід, іде до суду. Іде до суду. На сьогоднішній день ми виграли перший суд, на другому суді, апеляційний суд, війшов в зговір з Станіславським СТЕКом на сьогоднішній день і відмовили нам. Наша зараз справа розглядається у Верховному суді, але що я хочу сказати.
Мені, як громадянину, як жителю, нема що виконувати більше для того, щоб відрізатись. Я маю всі дозволи.
На цьому жителі будинку зупинятися не будуть. Стверджують, що не згідні платити космічні суми за неналежні послуги, адже ними вже давно не користуються. Відтак оскаржуватимуть рішення знову. Представники компанії переконані, що діють правильно. Хто ж виграє цю довгу суперечку, покаже час і вирішить законодавство.